Такими нас бачать Так нас зображували єврея. Перші фото взяті із статтюського священника Новопашина. З Рацирс. Ось цієї Україна секта в масштабах однієї держави. Це називається дегуманізація, тобто тотальне приниження людської гідності. Ми, друзі, для них не люди. А не люди не жалко знищувати. Не даремно ми все таки вигнали РПЦ з нашої країни. В Росії церква вже давно не про Бога, а про політику та пропаганду. Але знаєте, що цікаво, коли наша церква прагнула до незалежності, на горизонті з'явилася одна руда панянка, яка виступала різко проти цього. Вона поливала брудом поважних релігіознавців. Філіповича Козловського, Єленського, холодного, які виступали за відокремлення від московського патріархату, я говорю про Ірину Кременовську, скандально відому докхантершу, яка зараз переключилася на боротьбу з сектами. І от на днях на цю панянку її помічника Святогора завели кримінальну справу. Цитую: особливу увагу слідство приділяє зв'язкам фігурантів з. Асоціацією центрів вивчення релігії і сект Рацирс відомою своєю антиукраїнською позицією, що реалізує політику дискредитації релігійних і громадських об'єднань. Не під контроль здається, що разохвіст спіймали, а при більш детальному вивченні діяльності Кременоської таке виявляється. Матеріалу не на одне відео. Розкажу трошки. Кременеська тоталітарної сили, лідер якої любить їсти. Підписуйтесь і слідкуйте за новинами, буде гаряче.